Це у нас в машину. Їздимо в машині з, в автокріслі, і е, коли малий засинає, я бачу, що йому от якусь якусь подушку сюди, бо він отак от спить. А от я подумала якусь подушку і знайшла, що якраз продаються отакі валики, отакі от валики на ліпучці, і ти їх отак, ну, взагалі обмотуєш навколо паску безпеки, і он тут у малого буде, типу, можна спати. А можна просто як подушку йому сюди вкладати, бо я просто скручувала кофту, вкладалась малому такий валічик. І також це в машину, на переднє сидіння, що буде перед дитиною, вішаєш отаку штуку. Тут кишеня для телефону, айпаду чи щось, щоб показувати мультики, якщо треба. І тут маленькі кишеньки для серветок, яблучка, бананчика, книжечки, бутилочки з водичкою і так далі, так далі, так далі. Тут прям багато кишень. От, і також через те, що воно висить якби на спинці водійського крісла, то ноги будуть підтиратися. Так. Далі, скотч дорога. Жодне моє замовлення тепер не обходиться цього. Далі, це також в машину підстілка під автокрісло дитяче. Вона така, як з шкіри зроблена, ну, звичайно, що дермантин, з цього боку ткань, тканина. І отак ти стелиш на крісло автомобіля, зверху автокрісло. Коротше, захист на машину під автокрісло. Ось така от розпаковочка. Дякую за увагу.